Діти, сьогодні до дитячого садочка завітали такі гарні птахи. А як вони називаються, ви зараз дізнаєтесь. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Снігурі прилетіли до дитячого садочка, щоб розповісти малятам, як зимують птахи і чим можуть люди допомагати птахам взимку. Для зимуючих птахів зима дуже важкий час року. Через холод вони втрачають багато тепла. Для того, щоб зігрітися, птахам необхідно багато їсти. Птахи повинні добувати серед снігів собі їжу. Які ж птахи зимують в Україні? Синичка. Велика трудівниця. Готуватись до зими вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати багато насіння та зернятка. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі в виборі їжі, та взимку ці маленькі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Зимують дятли у дуплах, які самі їх видовбують. Дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зернятка та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають їх у дуплах дерев.
Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Зима важка пора для птахів, тому допоможіть пташечкам пережить люті морози. Змаструйте годівнички.